Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви потрапили сюди вперше, мене звати Аліна, я живу у Шотландії і на цьому каналі розповідаю про життя в цій країні. Сьогодні, як бачите, я за кермом. Тема відео відповідна. Будемо говорити про водіння у Шотландії. Це новий experience для мене і, звісно, я хочу поділитися ним з вами. Дуже було багато запитів на цю тему в Інстаграмі, коли я оголосила, що нарешті я за кермом. Дівчата попросили поділитися своїм досвідом, розповісти про різні тонкощі і нюанси, з якими я ознайомлена. І також хочу поділитися своїми думками і спостереженнями на цю тему. Взагалі буду більше говорити про переваги, мабуть, водіння у Шотландії, але відразу скажу, що мій досвід водіння в Україні дуже маленький. Я тільки водила з інструктором, коли навчалася у школі водіння, але це мені дуже допомогло тут. І як саме зараз я вам розповім. Пам'ятаю той день, коли я вирішила, що все, більше так не можу, мені треба сісти за кермо, я хочу водити машину. Я відразу ж, в мене вже був на той час контакт інструктора з водіння. Він з Латвії, але тут вже проживає 20 років і навчає саме водінню. Мене відразу попередили, що до нього велика черга і треба записуватися за кілька місяців. І мене це влаштовувало, тому що це якраз було перед Новим роком. Я точно знала, що певний час мене не буде у Шотландії, і вже на кінець січня у нас було заплановане з ним перше заняття. І я чесно зараз вам скажу, що я тоді для себе ніби вирішила всередині, що все, я готова, я хочу це робити. Але я до кінця не вірила, не те, що не вірила в себе, я не вірила собі. Я не вірила, що я все ж таки наважуся на це і зроблю. Якщо говорити про мій особистий досвід, в мене були права, я отримала їх ще в Україні в 19-му році, я навчалася в школі, я їздила з інструктором, я навіть планувала сісти за кермо, але потім завагітніла, потім почався ковід, і це все відклалося. Але права в мене були, в мене були українські права. Десь 2 роки тому, це вже я була у Шотландії, я зрозуміла, що треба свої права змінити на міжнародні. І подала заявку, якраз планувала тоді поїздку в Україну, поміняла свої права, прийшла, забрала, і в мене зараз права міжнародного зразка, чи як це правильно сказати, величезний, просто жирнющий плюс, що українці можуть їздити зі своїми правами у Шотландії. І взагалі у Великій Британії загалом їм не треба нічого міняти, їм не треба нічого підтверджувати, їм не треба повторно здавати якісь тести. Наприклад, експати, які приїхали сюди жити, їм необхідно підтверджувати своє водійське посвідчення. Більше того, тут є такі ось умови. Якщо в тебе не підтверджене водійське посвідчення, ти можеш їздити з літерою L на машині, і поруч завжди має бути хтось, у кого є британське водійське посвідчення. Таким чином, ти можеш ще якось їздити зі своїми там європейськими правами чи іншого зразка.
Якщо ж ти хочеш їздити самостійно за кермом, тим паче маючи і права, і маючи досвід попередній. У мене, наприклад, зараз є подруга, вона сама канадійка, вони жили в Америці і зараз переїхали до Шотландії. І їй необхідно підтверджувати свої американські права. Треба заново здавати тест і заново отримувати, по суті, британські права, тому що вона не може зі своїми американськими тут їздити. Дуже цікаво, не знаю, як це влаштовано стосовно того, якщо ти приїздиш сюди там на 2 тижні умовно, чи можеш ти з американськими правами орендувати машину і їздити тут? Ну, мабуть, так. Але якщо ти тут живеш, то тобі необхідно вже їх змінювати. Українцям цього не треба робити. Ми їздимо зі своїми правами. Зараз їх подовжили ще на 1,5 року, тобто ще 1,5 року українці можуть спокійно користуватися своїми правами і їздити за кермом. І це дуже зручно, тому що, ну, знову ж таки, я не впевнена, чи докладала я стільки зусиль для того, щоб тут здавати тести, тому що ви зрозумієте, що це все англійською робиться. Все ж таки трошки інші правила, закони, інший устрій, і на це все треба зважати, і все це треба враховувати. Тому у мене були українські права, я їх змінила на міжнародні, це все робиться в Україні, я в Дії подала заявку, і через 10 днів мені треба було їх просто забрати. До речі, можна оформити доставку і в Європу, і у Велику Британію, але я була в Україні і забрала їх особисто. Тому мені не треба було ні здавати тести, ні здавати водіння, ні підтверджувати якимось чином своє водійське посвідчення. Давайте поговоримо про навчання і як то взагалі влаштований цей процес, який у них підхід до навчання і до здавання тестів на водійські права. Перш за все, тут немає таких автошкіл в традиційному розумінні, як ми до них звикли в Україні, куди ти йдеш на навчання, ходиш на лекції, відвідуєш, потім з інструктором паралельно займаєшся. Ні. Тут теоретичний матеріал ти опрацьовуєш самостійно. Ти купуєш собі відповідні книжечки і просто вчиш їх. Коли вже відчуваєш сили, розумієш, що ти все знаєш і ти готовий до тесту, бронюєш собі слот. Єдине, що я знаю, дуже великі проблеми саме забронювати собі слот на якийсь ближчий час. Писали жінки, які живуть у Шотландії і хочуть здати на права, що дуже складно забронювати слот, що місць практично немає. І десь я нещодавно в новинах читала, що взагалі зараз у Великій Британії такий аврал стосовно цих бронювань місць, тому що є боти, які заброньовують ці місця, потім їх якось перепродають. Ну, тобто там щось зараз таке робиться незрозуміло, але тим не менше, це так працює. Отож, ти сам вивчаєш теорію, потім ідеш, здаєш тест і Здаєш практику. Ну і вже потім отримуєш права. Звісно, тут є автошколи, де вчать саме водити, тобто вчать практиці. Але теорію ти самостійно вивчаєш, а от практикувати ти можеш піти в автошколу і там навчатися. До речі, мій інструктор один час працював в автошколі, але потім він каже, що в мене такий з'явився величезний потік клієнтів, зараз особливо в нього українці, здебільшого клієнти, 80% це українці. Що, каже, мені вже не потрібно було на когось працювати, він сам на себе працює, він сертифікувався, отримав ліцензію і зараз самостійно викладає. Я чому не пішла, наприклад, в англомовну школу водіння, тому що я розуміла, що мені буде складно. Треба розуміти, що тобі каже інструктор поруч, і тримати фокус на дорозі. А я переживала, що я можу бути розфокусована за рахунок того, що буду тут напружуватися, десь щось собі перекладати, там можу десь втратити орієнтири чи фокус уваги. І тому вирішила, що для мене інструктор з Латвії, який володіє російською мовою, був кращим виходом з цієї ситуації. Тому я обрала саме його. Які особливості водіння у Шотландії? Почнемо з доріг. Якість непогана, але за рахунок того, що тут вологий клімат, підвищена вологість, дуже часто йдуть дощі, їх вимиває. І тут так само можуть бути дороги з ямками, з якимись вибоїнами, з латками. Часто ремонтують дороги саме ось таким способом, коли їх латають. Там викопали ямку, залатали, там викопали ямку, залатали. І дуже часто ремонтують дороги. От ще не було такого місяця, аби десь не ремонтували дорогу. Можуть закрити там на кілька днів і відремонтувати, а можуть і на кілька місяців. Але, в принципі, дороги непогані. Якщо говорити про переїзди між містами, то дуже гарні траси і якість доріг мені подобається. Друга особливість, яка є на дорогах у Шотландії, це те, що в них багато кільцевих. В них не так багато перехресть, але дуже багато кільцевих. І українки, які приїхали сюди і мали досвід водіння в Україні, все одно тренувалися їздити на цих кільцях, тому що в нас не так їх багато, а тут треба до цього звикнути. Однак це не прям якась така велика складність, але все ж таки трішки інакше все влаштовано, і тобі треба адаптуватися під цей устрій доріг. Що мені особисто подобається у Шотландії, якщо говорити про водіння? Це те, що тут є культура водіння. Тут водії поважають один одного. Дуже рідко хтось когось підрізає чи комусь сигналить. Так, трапляється, як і скрізь. Це більше рідкість, ніж норма. І мені це дуже імпонує, особливо як новачку. Тут, коли бачать у тебе літеру П, яка тут градація літер? L – це learn, тобто ти навчаєшся і з тобою поруч завжди є інструктор, і я Помилково купила спочатку ці літери, але мені потім пояснили, що в мене вже є права, я можу їздити зі своїми правами, а це означає, що я вже практик, і я собі купила літеру П. У мене вона наклеєна спереду і позаду, і коли інші водії бачать цю літеру, вони дуже себе коректно поводять. Ніхто тебе не підганяє нікуди, не підрізає, не обганяє, а дають, так би мовити, певну свободу на дорозі. І це мене дуже тішить, і це мене дуже заспокоює. І коли я наважилася все ж таки їздити за кермом, я зрозуміла, що, можливо, мені навіть буде легше здобувати цей досвід у Шотландії, тому що тут висока культура водіння. Ще одна головна особливість водіння у Шотландії і загалом у Великій Британії – це те, що кермо знаходиться з правої сторони і рух лівосторонній. Чи було мені складно до цього звикнути? Ні, тому що досвіду в Україні величезного в мене не було. Я спокійно з цим справляюся і даю. Фари були включені. Спокійно з цим даю раду. Навіть є українці, які приїхали на своїх автомобілях, тобто кермо в них з лівої сторони, і вони спокійно якось вправляються на дорогах у Шотландії. Чесно скажу, я була та людина, якій здавалося, що всім вдається, але не мені. Що от всі можуть, а я не зможу. Це неправда. Головне бажання, головне наснага на цьому шляху. І якщо ти вирішила для себе, що ти обов'язково сядеш за кермо, що тобі це життєво необхідно, не гірше за інших. Є люди, які там, можливо, не мають якихось особливих інтелектуальних здібностей, але тим не менше дуже вправно їздять за кермом. І, до речі, мене ця думка якось надихала. Кілька слів скажу про покупку машини у Шотландії, які тут є тонкощі і нюанси. Ми купили, врешті-решт, Toyota Yaris. Мені дуже подобається модель цієї машини, те, як вона виглядає, маленька, компактна, але вмістка. Ми вибирали серед Toyota, Kia, Volkswagen і зупинилися на цій машині, ну, тому що там була сукупність факторів, які нам підійшли. Тут машини продаються з величезними пробігами, і це для них абсолютно норма. Я не знаю, як це в Україні відбувається. У нас там була наша машина, яку ми брали з салона, але мені казали, що загалом в Україні вже машини з величезним якимось пробігом, якщо вони ще й не в дуже хорошому стані, то це металобрухт. Не знаю, я нічого не знаю стосовно цього. Якщо ви в курсі, напишіть, будь ласка, у коментарях. Отож, тут продаються машини з пробігом там 200 тисяч миль, я наголошую, це там 240, мабуть, тисяч кілометрів. З математикою в мене не все добре, але точно більше в кілометрах. Знову ж таки, момент, який пов'язаний саме з кліматичними умовами Шотландії, за рахунок того, що тут дуже вологий клімат, дуже багато продається ржавих машин. Вартість машини може бути різна, там, починаючи від, мабуть, тисяч з чимось фунтів і вже до безкінечності, скажімо так.
В середньому хорошу машину, яка пройшла ТО, яка виглядає добре всередині, ззовні, прослужить тобі якийсь час, можна купити за 5-6 тисяч фунтів. Ми були готові витратити не більше цієї суми. І знову ж таки, це перша моя машина, по суті, тут. І не хотілося витрачати якісь дуже величезні кошти. Зараз я практикуюся, я ще вчуся, і вона справляється зі своїми основними функціями, а це найважливіше. Нам попередньо дали всі документи, які засвідчують те, що вона і пройшла ТО, і там замінили все, що необхідно було замінити. Взагалі цей процес купівлі тут дуже виглядає швидко. Тобто, якщо тобі сподобалася машина, є певні сайти, де можна відслідковувати ці машини. Сподобалося, подаєш заявку, домовляєшся, її тобі можуть доставити, або ти можеш поїхати і особисто забрати її, тому що за доставку ти платиш окремо кошти. Здається, там 1 фунт, 1 миля. Тобто в середньому, якщо ти десь з Единбургу замовляєш собі машину, то це може коштувати 300-400 фунтів. Ось так. Ми їздили за своєю машиною, тому що у дилерів, які продавали цю машину, в них не було доставки. Вони могли дати контакти компанії, але ми вирішили, що з'їздимо, бо це не так далеко. Це перший момент. Другий момент. Все на місці швидко оформлюється онлайн, і потім тобі офлайн поштою пересилають документи на машину. Ну, тобто певні якісь документи дають відразу, а дещо їм треба ще дооформити, і вони потім тобі надсилають поштою. Також відразу купуєш страховку, і тут дуже дорога страховка. До речі, це той момент, який пов'язаний саме з українськими правами. А водіїв з українським посвідченням коштує страховка дорожче. На нашу машину страховка в рік коштує 1300 фунтів, це 130, ну, трошки менше, там 120-115 фунтів на місяць. Податок на машину 35 фунтів на рік. Українці можуть міняти свої права на британські. Тобто автоматично ти відправляєш свої права і тобі присилають права британського зразка. Але, ну, багато цього хто не робить, тому що єдиний нюанс, що в тебе дорожча страховка. З британськими правами в тебе буде, зрозуміло, дешевша страховка, з українськими вона дорожча. Усіх тонкощів, які пов'язані з цим процесом, я не знаю, як взагалі відбувається там повернення своїх прав, чи їх не повертають. Наскільки мені відомо, не повертають. Тобто в тебе залишається водійське посвідчення британського зразка. Якщо ти потім повернешся в Україну, чи тобі видадуть просто нові права, чи потрібно здавати тести, взагалі нічого не відомо. І я мало знаю українців, які собі поміняли права на Британські, але такий досвід також у когось є, і така опція можлива для українців. І ще один важливий нюанс, на який варто зважати, коли ти купуєш машину БУ, це те, що не всі автомобілі можуть заїжджати, наприклад, в центр міста. Є така в нашому місті в Абердині умовна зона, яка називається Уліс-зон. Уліс, якось так. Якщо твоя машина не відповідає певним критеріям, то ти не можеш потрапити на ній в центр міста. Треба об'їжджати манівцями. Це стосується машин з якимось там об'ємом двигуна, з якимось роком випуску. І коли машина продається на сайті, на ній зазначено, що вона може заїжджати в Уліс-зон або не може. Або ви можете це перевірити самостійно, просто ввести номер автомобіля і вже там буде написано, чи вона може заїжджати на територію центра міста, чи не може. І у нас, до речі, в Абердині прям ця територія і позначена. Написано, починається Уліс-зон там і закінчується Уліс-зон. Більше того, у Шотландії не те, щоб не можна жити без автомобіля. Можна жити без автомобіля у Шотландії. 2 роки якось ми прожили, і в великі супермаркети їздили, десь з друзями поїхали, десь на таксі поїхали. Але, тим не менше, це можливо. І подорожували ми без автомобіля більше, ніж деякі люди подорожують з автомобілем. Тому що, ну, я знаю чимало людей, у яких є машини, але немає бажання, наприклад. Якщо ти хочеш подорожувати у Шотландії, це можливо робити і громадським транспортом. Тут і гарні залізничні розв'язки, тут і автобуси, в принципі, ходять майже в будь-яку точку на карті. У Шотландії реально вижити без машини. Просто вона тобі дає більше різних можливостей. Бо, наприклад, у Франції, ну, практично неможливо жити без машини. Особливо, якщо ти у регіоні проживаєш. Здається, сказала все, що планувала, але раптом, якщо щось забула, пишіть свої питання в коментарях, знатиму відповідь і з радістю відповім. Якщо у вас є досвід водіння у Шотландії, теж поділіться ним в коментарях. І також буде цікаво почути враження тих, хто здавав іспити у Шотландії і отримував тут права. Давайте обговорювати це в коментарях. Ще забула вам сказати кілька важливих моментів стосовно моїх занять. Я брала 5 занять по 2 години. Ми займалися раз на тиждень. Одне заняття коштує 80 фунтів у приватного інструктора, а якщо брати 5 занять, 10 годин виходить, це буде коштувати 300, 360, здається, Фунтів я заплатила. Так, 360. Загалом в мене було 6 занять, тобто 12 годин я їздила з інструктором. Цього було достатньо. Мені говорили, що в автошколах 10 занять, я не знаю, по скільки годин, можливо, теж там чи 2, я не впевнена, що 2 години, можливо, 1 година, коштує 600 фунтів. Ну, мені здається, що це логічно, що в автошколі буде коштувати трішки дорожче, а може і не трішки дорожче. Ще тут цікавий нюанс щодо заправок. Вони дещо відрізняються від тих, до яких ми звикли в Україні, не такі великі, не такі помпезні, пафосні, наповнені. Звичайні собі бензоколонки, зазвичай, здебільшого саме такі. І що цікаво, там немає співробітників, які заправляють машини. Ти робиш це самостійно, під'їжджаєш до колонки, на колонці є карт-рідер, прикладаєш свою картку, наповнюєш бак, скільки тобі потрібно, і потім оплачуєш відразу ж після того, як наповнив. Там машинка все порахувала, і це все, ну, автоматизовано, можна сказати.
Щось намагалася трохи вам познімати себе за кермом, але купила ось цю хрінь <laughs> на Тему. Моє перше замовлення на Тему було. Я там різні аксесуари для автомобіля замовила. Значить, мені сказали, що треба намазати ось цю штуку, присоску цю, намазати водою з цукром. І я все зробила, але вона не клеїться.
Якщо ви ще не підписані на мій канал, саме час це зробити. Далі більше цікавого контенту. Бережіть себе і усім па-па.